Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 1249, місто Дніпро, проспект Слобожанський, 31Д. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту, дорожніх знаків, розмітки і корисні поради для складання іспиту. Всі 5 маршрутів є на каналі, у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулись паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь безпеки, або затягнутий ручник чи відчинені двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль, верніше, витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вибачаюсь, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це буде лівий показчик, і пересвідчившись в безпеці початку руху, подивившись в зовнішнє ліве зеркало, я починаю рух. Розмітки у нас немає на цій дорозі, але я вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху необхідно поділити дорогу пополам з урахуванням ширини проїзної частини, зустрічного транспорту, ширини автомобілів зустрічного транспорту, а також вашого автомобіля. Вмикаємо правий показчик повороту за 50-100 метрів у населеному пункті. Бачимо у нас знак 2.1 дати дорогу. Дивимось ліворуч, чи немає у нас автомобілів. Автомобілів нема, і ми виїжджаємо і рухаємось, зайнявши праву частину дороги. Тут у нас також немає ніякої розмітки. І рухаємось згідно маршруту номер 1. Друзі, щоб вдало скласти іспит, вам треба передивитися всі маршрути по декілька разів. Ви запам'ятаєте дорожню обстановку, дорожні знаки, розмітку, і вам буде простіше скласти іспит. Тому заварюйте смачну каву і, будь ласка, дивіться. У кого є можливість, будь ласка, допомагайте. Матеріальна карта Приватбанку є в описі до цього каналу, а також в закріпленому коментарю до цього відео. Займаємо ліве положення на дорозі. Заздалегідь вмикнули лівий показчик повороту і виконуємо лівий поворот, займаючи праву сторону дороги. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено. І одразу ж вмикаємо правий показчик повороту.
Тут у нас рух тільки праворуч. Дивимось у дзеркало, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються, і продовжуємо наш рух. Зайнявши праву полосу, рухаємося якомога правіше. <clears throat> Бачимо попереду припаркований автомобіль. Друзі, вам раджу заздалегідь вмикнути лівий показчик повороту, перелаштуватись, об'їхати цей автомобіль, щоб не їхати з ним в одній полосі. І вже тут ми вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось в праву полосу. Не треба з ним їхати в одній полосі, там де він стоїть, цей автомобіль. Зараз нам необхідно з'їхати на вулицю Каштанова. Це, до речі, у нас проспект Слобожанський. І ми зараз з'їжджаємо на вулицю Каштанова. Бачимо знак 2.3 головна дорога. І ми з'їжджаємо, тримаємось правої сторони дороги. Верніше, да, правої частини дороги. Бачимо, у нас знак 2.1 дати дорогу і рух тільки праворуч. Тому виїжджаємо, дивимось, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Каштанова, і продовжуємо рух. Бачимо, у нас попереду яма, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали, правий показчик повороту і повернулись, зайняли праве положення. Знаки сервісу, вони нас, в принципі, не цікавлять на іспити з водіння, тому краще приділяємо увагу іншим знакам і концентруємось на наших діях. Краще рухатись десь кілометрів 40 на годину, не більше, можна навіть і 35, але досить повільно не треба рухатись, дуже повільно, тому що, щоб вам не зарахували це як за помилку. Зараз ми будемо повертати праворуч на вулицю Каштанова також. Вмикаємо заздалегідь правий показчик повороту і виконуємо правий поворот. Бачимо, що у нас головна дорога йде ліворуч на вулицю Осіння. Рухаємось прямо. Тут також розмітки нема.
Попереду знак 2.3 головна дорога, а також напрямок її руху. І зараз, згідно маршруту номер 1 сервісного центру 1249, нам необхідно виконати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо у нас знак головної дороги. Під'їжджаємо і біля заводу ми виконуємо розворот. Дивимось в ліве дзеркало, розвертаємось і рухаємось у зворотньому напрямку. Вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо автомобіль. Рухаємось прямо. Друзі, раджу вам, якщо у вас є така можливість, на ранок записуватись на іспит. Інспектор прийде в гарному стані, відпочивши, і вирогідність того, що ви вдало складете іспит, збільшується в декілька разів. Бачимо зупинку громадського транспорту. Вмикаємо лівий показчик повороту і нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Каштанова. Займаємо ліве крайнє положення, під'їжджаємо до пішохідного переходу. Бачимо, що якщо ми перед пішохідним переходом зупинимось, то ми не будемо володіти достатньою інформацією для безпечного повороту, а вже переїхавши його, подивившись вліво-вправо, автомобілів немає, і ми повертаємо ліворуч. Також займаємо крайнє праве положення. Друзі, нагадаю вам, що інспектор може вас попросити виконати зупинку, то нагадаю вам, що зупинятись не можна на зупинках громадського транспорту, а також 30 метрів до та після них, після зупинок. Під оцей знак 3.34 можуть тільки водії таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до та після них. І на виїздах з прилеглих територій і на відстані 10 метрів до та після цих виїздів. Рухаємось прямо. Сьогодні такий дощик у нас, до речі, субота зараз, автомобілів, в принципі, достатньо, але можливо трохи і менше, ніж в той час, коли будете складати іспит. І в дощ, звісно ж, також не зовсім комфортно складати іспит, тому що обмежена оглядовість, за капель води.
Бачимо знак головної дороги, також знак 4.1 рух тільки прямо, і ми рухаємося прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч та на даній розв'язці виїхати на проспект Слобожанський. Я переходжу на другу передачу з третьої і рухаюсь. Тут показчик повороту можна виключити, хоча, в принципі, краще не виключати, тому що вже він нам тут зараз буде необхідний. Бачимо пішохідний перехід, нагадаю нам, вам згідно пункту правил 18.1 необхідно надати перевагу пішоходам, які рухаються по ньому, знизивши швидкість або повністю зупинившись на ньому. І рухаємось прямо по проспекту Слобожанському. Буду вам вдячний, якщо реклама, яка вискакує, яку вставляє YouTube, якщо ви не будете її пропускати. Таким чином ви висловите мені подяку за мій труд, бо знімаю все на власному ентузіазмі. Під'їжджаємо до світлофору. Нагадаю, що якщо зараз зміниться сигнал світлофору на забороняючий і ми будемо першим автомобілем, то необхідно зупинитись перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Вмикаємо після автозаправної станції показчик повороту, щоб інші водії не подумали, що ми будемо повертати саме на автозаправну станцію. Рухаємось і повертаємо праворуч. Також тримаємось правої сторони. Бачимо знак у нас звуження полоси. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо дану перешкоду. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока!